Восьма тринадцять на годинниках. Це ранок на п'ятому. У студії з вами Катерина Кельбус, Артем Овдієнко і телеведуча Наталка Сопіт. Доброго ранку, Наталка.
Доброго ранку, пані Наталію. Скажіть, восьма тринадцять на годину, о восьма чотирнадцять вже.
Доброго ранку.
Ви прокинулись, ви звичні прокидатися так зранку?
Ну, якщо чесно, не звично, але коли у нас зйомки, то звично прокидатися о шостій ранку, пів шостої ранку, і <laughs> коли вся група прокидається восьма-дев'ята, то ми вже з гримером сидимо, готові, чекаємо всіх, то, в принципі,
А як, чи є рецепт у вас, як ви прокидаєтесь, як ви змушуєте себе бути бадьорою, виглядати, посміхатися?
нічого такого особливо не роблю. Якщо є лід в морозильнику, я льодом протираю обличчя і все, і тоді зразу <laughs> такі очі по п'ять копійок і готова.
Тобто не хочете, не хочете ділитися? Ага. Треба спробувати насправді цей рецепт, Катю.
Та холодно.
І кава, і кава. Холодно, але зато освіжає.
Кава і лід. Спробуємо.
Продовжуємо говорити із телеведучою Наталкою Сопіт.
Пані Наталя, в ваших фільмах, так, документальних, в серії «Гра долі», історичні постаті, відомі нам з дитинства, з підручників, з розповідей вчителів, постають досить у незвичному, ну, ракурсі, так? Зовсім по-іншому дивишся і зрозумієш, що в нього кохання було, коханки, коханці, я не знаю.
Я би так перефразувала, що вони постають людьми живими, а не...
Чому, чому саме такий, чому саме такий? Так, так. Чому саме такий акцент? Що спонукало вас е, це робити?
Ну так, власне, ви <laughs> щойно самі сказали. Те, що ми знаємо зі школи, інститутів, воно вже все таке а, загальновідоме і вже не дуже і цікаво. А коли ми дізнаємося про е, улюблену історичну постать, як про живу людину, що вона так само відчувала і жила, як ми, от, тоді ми зовсім по-іншому дивимося на ту саму власну історію, яка відбувалася до нас, і по-іншому ставимося до минулого.
Тобто ви по-інакшому інтерпретуєте історію, ви берете на себе...
Ну як, не зовсім по-іншому, але принаймні намагаємося відкрити наших героїв такими живими, справжніми, тому що ми звикли дивитися на них як от на постамент, на щось таке неймовірне, отак от знизу вверх.
Так, ми, ми дивимося на ікону, а ви нам розказуєте, що, що в нього було три дружини, насправді. Ну зовсім ж по-іншому. Тепер ж не можна сприйняти його як державного діяча, коли дізнаєшся, що двох дружин він кинув, а третя молодша за нього на двадцять п'ять років.
Так, і, і, і ще купка позашлюбних дітей. Так?
Так, так.
Ну от же ж, власне, і ми дізнаємося про тих людей, які жили до нас, що вони були справжніми, живими, і починаємо, можливо, в чомусь поважати себе, тому що ми бувають, ну, бувають такі моменти, боже, як це соромно, це, ну але ж я так відчував, я так чинив, якісь виправдання шукаємо.
Угу.
От, це відбувалося все до нас, і все було, і я думаю, що <laughs> і буде відбуватися. Всі ми живі, кохаємо, любимо, от, і це абсолютно нормально. І ми починаємо поважати більше себе, напевно, що порівнюючи, можливо, з тими постатями, яких просто таки на них молилися, можливо.
От такі відмовки ви даєте нашим глядачам, так, для того, аби вони виправдали свої дії. Скажіть, чи легко знайти інформацію щодо такого людського життя?
Не зовсім, тому що, по-перше, це історія. І кожен історик, який пише про ту людину, яку він досліджує, власне, зі свого погляду, звісно ж, як, як будь-яка людина, ми про кожну іншу людину розповідаємо по-різному, правда ж?
От, і тому е, варто, звісно ж, побільше авторів прочитати, щоб, власне, якийсь образ уже цієї історичної особистості виник в наших головах. От, і щоб е, максимально про неї правдиво розповісти, от, не прикрашаючи і, звісно, не викладаючи тієї брудної білизни, <laughs> як це зараз жовта преса є, так, на сьогоднішній день. От, щоб це було досить рафіновано, філігранно, якось так виховано досить і культурно. Тому що розповідати всякі, всякі бруд, які от зараз, власне, про тих же політиків, про зірок, звісно, які вони люди, можливо, гарні, культурні, це вже нікому не цікаво, так?
Угу.
От. Але ми намагаємося, принаймні, так про нашу історичну особистість розказати, щоб дійсно зачепило заживе, що все, власне...
А з ким ви консультуєтесь? Тобто, чи самі опрацьовуєте ці історичні матеріали?
Ну, повністю самим нереально це опрацювати. Звичайно, ми, консу... ми спочатку, буває таке, що пишемо, вже назбирали матеріал, написали сценарій, даємо на консульта... консультуємося з музейниками, навіть з тими дослідниками, які е, досліджували.
А чи бувало таке, що читав цей музейник і казав, та що, що ви таке написали? Це не можна давати, він...
Та, звісно. А в нас скільки таких ситуацій було, коли ми, наприклад, про Бориса Гмирю знімали, і, або взагалі про тих історичних особистостей, ну, в яких ще досі живуть правники, діти, які це все так оберігають, там, а оце не пишіть, це не треба, там, особливо, якщо були коханки там, <laughs> чи були конфлікти, я ж навіть зачепила тему про Бориса Гмирю, був конфлікт, та, власне, мене на поріг не хотіли пускати, тому що ваша ведуча надто гарна, <laughs> чи в неї надто широке декольте, як можна розповідати про таку людину, такій дівчині, ні, от мені вона не подобається, взагалі, зйомки відміняються.
Да? Угу. Чи були, чи були конфлікти якісь з цього?
В мене шок, це одна з перших програм, а я ще дівчинка якби після інституту, ще такого досвіду немає, я все дуже болісно сприймала. От, але нічого, коли вже почали в процесі зйомок, ну добре таки, як то кажуть, <laughs> зробила виключення, отак от на мене дивилася, а потім, як почула, про що ми говоримо, про що розповідається, вона навпаки якось так вникла. Власне, вона, це, я забула, вибачте, як її звати, <laughs> тоді такий шок в мене був. От, і Принцева, здається, прізвище. Вона доглядає сам музей і колись служила, вона, ну, як сестрою була, власне. Вона не пряма родичка кровна Бориса Гмирі, от, а просто жила з ними як, ну, допомагала по господарству, можна так сказати.
Угу. Тобто занадто молодий вік і гарне обличчя стало на заваді, ну мало вашої роботи, так?
На заваді, як здалося. Та, був, був такий випадок, от, але, власне, зазвичай най, ну, найбільше таких випадків було, що нас дуже гарно приймали і у Львові, і в тих музеях, які, здавалося б, туди заходиш і просто боїшся до чогось торкнутися. Вони кажуть, та нічого, ну подумаєш, гобелен шістнадцятого століття, ми там йогурти порозкладали, нічого, нічого, їжте, мож, та, їжте, так нормально до всього ставляться.
Скажіть, а що найбільше вас вразило, так?
От.
Ну, якщо ви вже почали наводити приклади, ну, щодо вашої роботи.